З вами телеканал «ПравдаТУТ Львів» і я, Євгенія Полікарпова. Мюнхенська безпекова конференція – це пошук нової стабільності у світі чи крах звичного для нас з Європою геополітичного розподілу впливів. Роман Піняжко приєднався до нас, аби розкласти по поличках те, що зараз відбувається на світовій арені. Пане Романе, вітаю вас.
Вас доброго дня.
Як на мене, те, що сталося на конференції, більш схоже на брудну картярську гру. Були свої шулери, були краплені карти та були гравці, які звикли до певних політичних правил. На вашу думку, якими є наслідки заяв американців, американської сторони та їхнього президента на Європу та НАТО, на подальшу їхню долю?
В минулій з вами передачі ми обговорили, що світовий геополітичний уклад базувався на так званій Потсдамській концепції, тобто геополітичному розкладу світу, який був затверджений ще в 1945 році після закінчення Другої світової війни. І навіть після завершення Холодної війни, тобто вважалися, є така теорія, що Холодна війна – це була Третя світова війна, бо дійсно це було не мілітарне протистояння двох капіталістичної імперіалізму і соціалістичного, але, власне, за рахунок так званих будапештських умов розпад Радянського Союзу, тобто розклад так званого Варшавського табору або Варшавського блоку, вдалося запобігти в некровний спосіб. Тобто, звичайно, були конфлікти і в Югославії, тому що це наслідки були розпаду соціалістичного укладу, були військові конфлікти в Грузії, в Абхазії, але до такого глобального військового протистояння, як воно дійшло зараз у 2022-2025 році, не було. І, в принципі, цю систему паритетів геополітичних, де, звичайно, Вашингтон задавав основний геополітичний тон, головну геополітичну динаміку, в ліпшій, гіршій формі можна було забезпечувати. Але війна в Україні показала, що стара оця Потсдамська конференція, Потсдамська система, ну, так умовно називаємо її Потсдамська, і Будапештська, не працює від слова зовсім. І світ стикнувся, бачите, дуже так якось символічно, що розпочаток Другої світової війни де юре, де-факто почався з Мюнхенської згоди, там, де основні гравці Британська і Французька імперії фактично <laughs> дозволили Гітлеру розпочати війну за принципом так званого цього ізоляціонізму, а скоріше пацифікації, тобто умиротворення, сподіваючись, що апетити Гітлера спадуть. І, ну, розумієте, порівнювати сьогоднішню Мюнхенську конференцію з попередньою є, ну, недоречно, тому що все-таки там відбулося фактично повна капітуляція Чехословаччини, а зрештою і руйнування Версальського укладу геополітики, який склався після Першої світової війни. Тут, на щастя, на наше велике щастя, навіть чисто людське, не прозвучало тез навіть від Венса, ні виступу Трампа, що Україну хтось відмовляється, чи от зараз дуже багато, зокрема, і проросійських медіа, проросійських всяких тих ботів закидують, що Мюнхен номер 2, Україну, Трамп продав Україну Путіну для того, щоб вирішити свої геополітичні контексти. Так не є. А ви знаєте, аналізуючи обережно виступи і Джей Ді Венса, і представників європейських сил, зрештою, і зразу після Мюнхена відбувся так званий Паризький саміт, так, де зразу ж Макрон зібрав 7 головних лідерів Європейського Союзу, де почали обговорювати безпекові питання. І в першу чергу це є момент для так званої, як психології, ініціації для Європейського Союзу. Не просто як для геополітичного формування, для заробляння грошей, а як і до безпекового гаранта західного світу. Дональд Трамп ще з конференції в Хельсінкі, яка відбулася в 2018 році, поза всю свою епатажність, поза всю свої ті, ну, ми говорили, ці ідіотські ідеї про Гренландію, про Канаду, але в його контексті звучать дуже-дуже резонні, а я би навіть сказав, вітальні тези. Подивитись розмова Дональда Трампа з Столтенбергом, де Столтенберг, вибачте, як ображений хлопчик просить своїх друзів: заступіться за мене, ми маємо бути разом, а Трамп задає йому конкретні питання. Чому ви, які стикнулися з російською агресією, загрозою російської агресії в 2022 році, 10 років помпували гроші за Росію, купували російський газ, російські енергоресурси, продовжували розвивати цей Nord Stream. Ну, там з Nord Stream трошки цікаві питання, бо там була би і також ініціатива самого Трампа. Але Європа завжди звикла від 80 років, з 1945 року, ховатися за залізним щитом Радянської Америки в складі НАТО. Ну, тому що геополітична ситуація була після Другої світової війни трошки інакша. Тобто Європа була знищена, а Америка була не зацікавлена в поширенні комуністичного впливу. Тобто на решту Європи треба було створити протидію, що зрештою і Європейський Союз став достатньо, ну, хорошим проектом.
Але цей проект перетворився, ще раз кажу, на просто комерційну структуру, яка заробляє гроші, але не дбає навіть не то, що за чиюсь безпеку, а за власну. І от збір в Парижі – це є ознака того, що Дональд Трамп дав зрозуміти, що або ви дорослішаєте і починаєте займатися власною безпекою, або за умовно там, як деякі дані розвідки, наприклад, розвідки країн Балтії, говорять, що вони не виключають втручення військ Російської Федерації на територію ЄС там протягом 3-4 років. Ну, тобто це не факт, що це відбудеться, але те, що такі аспірації є, ну, це і реальність. І я навпаки позитивно сприймаю те, що відбулося в Мюнхені, тому що, знаєте, годувати, оскільки ми інтегруємося в Європейський Союз, Європейський Союз є нашим найближчим сусідом, і тепер вони повинні стати не тільки донором, головним фінансовим і військовим забезпечення військового України, а й власного. Тобто тут, знаєте, як з якої сторони дивитись. З точки зору, ну, там, старих світових геополітичних мозаїк, звісно, що так вже не буде, але катастрофи немає. Катастрофи була би, якби, не дай Бог, вже російські танки підходили до границі Польщі біля Львова або вже захоплювали країни Балтії. Хоч нам, відверто зізнаємося, нам би було б дуже, дуже помічне, якби дійшло до якогось військової сутички між російськими військами чи білоруськими з країни Європейського Союзу, тому що це вже було б, ну, це змусило Європейський Союз не тільки в формі фінансів і зброї постачати, а й безпосередньо втрутитись в військовий конфлікт своїми силами. Такі прецеденти були в 1918 році, коли тривала так звана громадянська війна в Росії. Британський експедиційний корпус висаджувався в Мурманську, французький, грецький експедиційний корпус в 19 році висаджувався в Одесі. Американці були на Далекому Сході з японцями. Ну, на жаль, це не помогло повалити комуністичну систему, але військові прецеденти були. Тобто це було не так давно, 100 років тому.
В принципі, така от політика Трампа, вона ж до певних змін приведе, так? Що це тоді будуть за зміни? Тобто, як може відреагувати Європа? І, в принципі, тут ще дуже цікаве питання, роль Європи в перемовинах, так? В переговорному процесі. Допустять Європу чи не допустять?
Знаєте, в наукових вчених радах є таке поняття, коли, наприклад, там обирають якусь вчену посаду, і є затверджена вчена рада, а є вчена рада, де її члени мають так званий дорадчий голос, розумієте? Тобто вони є офіційно тими членами, але їх членами тої ради, але їхній голос не має тої валідності, так, який впливає на вирішення, але Свою дорадчу сторону він виконує, так, по бажанню. Так от, Європейський Союз був принижений на Мюнхенській конференції вперше за, скільки там, з 59-го чи 56-го року вважається заснування Європейського Союзу, вперше за всю історію, яким своїм найближчим соратником. Трамп дав зрозуміти європейцям, що вони в даному етапі не грають визначальну роль в світовому геополітичному укладі. Поки він їм зробив, що є тільки три гравці: Сполучені Штати Америки, Росія і Китай. Європа дістала, як то кажуть, по заслузі за те, що просто своєю ліберально-лівацькою політикою. Я вже не говорю про там всякі ідейні, ідеологічні мотиви. Ну, навіть, вибачте, для мене було відкриття, коли Джей Ді Венс говорить відверто про приклад, коли чоловіка, який молився біля, то він навіть закликів не робив, не стояв з транспарантом, він біля дитячого будинку, де роблять аборти, просто стояв і молився. Його за це заарештували. Тобто мусульман, які нелегалів, які нищать, палять жилі будинки, там, просто роблять девастаційні процеси в Західній Європі, обмежуються тільки якимось там арештами або попередженнями, а християнин, який абсолютно не робив жодних протизаконних дій, запихають до тюрми, вибачте. Ну але до чого ми це все ведемо? Що стан суспільства визначає стан політиків, яких вони обирають в Європарламент, які пізніше і диктують, вибирають безпекову політику. І Європі зараз не то, що зробили холодний душ, Європі зараз вилили вперше за 80 років цистерну води на голову. Ну, це подібно до хлопця, який живе в багатій сім'ї, так, має багатих батьків, тобто він не розгулює, він там розвивається, вчиться тут, а тут йому раз і каже, що в нього помирає його батько. Він не лишається, тобто він не залишається голим на вулиці, але тримати ту імперію, ті фінанси, розклади він не готовий. І він зустрічається з стресом, викликом, який він або витримає, або просто провалиться. То навіть я б інакше сказав, що для Європи це є перший такий шанс, або вона оговтається і набере тверезих геополітичних і, зрештою, внутрішньополітичних векторів, або просто прийде до загнивання, так як розпався колись Радянський Союз, так Західна Європа, так і Європейський Союз може абсолютно не то, що зникнути за це землі, просто розформуватись як одиниця, як це формування. Я дуже люблю, тут дуже доречний є вислів Юзефа Пілсудського, коли в вересні 1920 року, після того, як більшовиків розбили під Варшавою, і спільні армії поляків і Української Народної Республіки відштовхували, відбивали армію Тухачевського. Навіть поляки дійшли в вересні аж до Коростеня, 150 кілометрів. Це теж там є дуже різних теорій, чому Пілсудський зупинив наступ далі на схід, тобто не допоміг українцям відвоювати хоча б клаптик своєї території, хоча б до Дніпра. А в своїй там цитаті, газеті чи листі до Петлюри, ну, він писав в цій цитаті, що український народ – це як студент, який не вміє плавати. І ми його або кидаємо в воду, і він різними тими хлюпаннями випливає і виживає, або він потоне. Так Трамп зараз поступив з Європою. Тільки, ну, Європа в набагато кращому, ну, скажімо так, ресурсі, ніж Україна, тому що Україна зникла, але зрештою через 20 років зникла Польща. І відверто ми війни не програли. Україна фактично, подивимося, зараз не будемо забігати за переговори, знаєте, я тут не буду вангувати. Але навіть сам факт зупинки просування російського агресора – це вже велика перемога не тільки для України, а для західного демократичного світу. Тому що от по лінії розмежування фронтової проходить війна між західними ідеологією західних демократій і південно-східних диктатур. Наразі вони в такому, як то називається, в боксі клінчі, але це є ще дуже-дуже добре.
Зараз дуже швидко розвиваються всі події, так? Зустріч американців, американської делегації з росіянами в Ер-Ріяді. Що це було? Так, це для нас загроза, чи якісь там домовленості за нашою спиною йдуть? Що це?
Це є політичне бажання Дональда Трампа завершити стадію гострої війни в Україні, зупинки військових дій. Війна не зупиниться. Війна зупиниться тільки тоді, коли Росія розпадеться, ми з вами вже говорили, на різні незалежні держави. Але зараз мета Дональда Трампа, ну, не любою ціною, тому що тут йдеться про престиж Дональда Трампа. Ну, він є яскраво виражений альфа-самець, який, ну, таким він себе хоче позиціонувати, зокрема в політиці. І він дав слово, що він зупинить війну, але однозначно не любою ціною. Я хочу розвіяти міфи про те, що це відбудеться любою ціною здачею національних і стратегічних інтересів України. Україна не залишиться, вибачте, розмінною картою чи таким суб'єктом, ну, перепрошую, об'єктом світової політики. Будуть враховані і побажання українців, і американців, де, власне, вирішення, які акценти ключові і які проштовхувати, буде за Дональдом Трампом. Навіть, ну, може, я зараз кажу, не дуже популярний, хтось мене зацькує, хтось може Не однозначно сприйме, але навіть сам факт, що російська делегація приїхала до Саудівської Аравії, означає, що росіяни також хочуть зупинки військових дій. Тобто, звичайно, ті умови, які вони висувають, це є, ну, в більшості неприйнятними, але навіть сам факт, що вони приїхали до Саудівської Аравії, означає, що вони готові домовлятися. А якщо готові домовлятися, це означає, що от все буде тільки так, як прописано їхнім уставом. Ну, домовлення – це є питання компромісу, але завжди навіть в будь-яких так званих негоціаціях є, так як знаєте, як питання, на чиїй стороні є м'яч, на чиєму полі. Звісно, що м'яч є на полі Сполучених Штатів, тому що ну, не треба бути великим знавцем розвідки чи експертом економіці, розуміти, що навіть при всіх їхніх економічних запасах і в сировинних ресурсах, власне, цей військовий фонд Росії вичерпується. А ми знаємо, що коли вичерпувалися критичні ресурси матеріальні Росії, закінчилися революцію 1917 року, коли стався брак зерна, щоб, ну, коли просто зерно не довезли до Петербургу, солдати стали на сторону сил. До розпаду Радянського Союзу, коли ціни до нафти обвалилися і треба було робити якісь реформи, які потім привели до розпаду самого Радянського Союзу. І Росія зараз знаходиться в такому передагональному стані. Цей рік для них є термінальний. Або вони знаходять цю точку консенсусу з Америкою, а відповідно Україною, Америкою, і доходить до зупинки бойових дій, або далі вони воюють і мають великий ризик дійти до економічного колапсу, який відіб'ється і на політичному естеблішменті. Тому що навіть Ленін казав, що революції наступають тоді, коли низи не хочуть, верхи не можуть. А тут, власне, буде доходити до того, що вже низи не хочуть, тому що одна справа дивитися холодильник, на жаль, а може і на щастя, завжди перемагає телевізор.
Якщо підсумувати, ми вже обговорили, яким є Трамп, яка є його політика. Він досягне миру в Україні в 2025 році і яким він буде для нас?
Дивіться, я не можу сказати, чи досягне, чи не досягне. Ми бачите, були проби миру і в Стамбулі, були проби миру того. Я скажу, що колективний Дональд Трамп і вся його адміністрація мають високі шанси вплинути на Путіна, на естеблішмент Росії, щоб добитися зупинки бойових дій в Україні. Але чи це їм вдасться, на яких умовах, на яких засадах, я не берусь брати. Я дуже, за що би по-справжньому мали, бо я, ну, тривожитись українці, а наша дипломатія мала би включати всі свої ресурси, медійні, дипломатичні, фінанси. Я думаю, що воно так і проводиться на рівні тихої дипломатії, щоб в перемовах не було включено три базові питання. Перше – питання російської мови, питання російської церкви, питання відновлення російських політичних партій і четверте, перепрошую, умови про те, що Росія нам буде диктувати, яку кількість і якої армії має мати Україна. Ми можемо піти на те, що ми не вступимо в НАТО, ми можемо навіть піти, що не буде військових контингентів на лінії розмежування через територію України, але на заборону мілітаризуватись Україні, тому що зразу після зупинки, умовно, розумієте, навіть договір може бути не підписаний, тому що, наприклад, між Північною і Південною Кореєю війна зупинилася в 53-му році, також на четвертому році війни, але переговори велися через Америку і Радянський Союз на базі ООН. Але між двома сторонами, тобто між Кім Ір Сеном і я забув, як тодішній керівник Південної, Сун Ліман, здається, ну не буду сперечатися, Південної Кореї, паперу підписаного не було і не було по сьогоднішній, і немає по сьогоднішній день. Але значить, і четверте, має наступити мілітаризація суспільства. Тобто Україна має перетворитися на європейський Ізраїль, але почати, зрозуміло, що це не буде за рік, за два, за п'ять, тобто Ізраїль скільки років йшов. Але це має початися зразу з зупинками бойових дій, навіть до президентських виборів, чи там до парламентських відбудеться. Зараз фактично ми підходимо до кульмінаційного моменту вже трьохрічної війни. Чи дійдуть західні політики, конкретно західно не європейські, а Сполучені Штати Америки, Китай і Путін до консенсусу, я маю великі сподівання, що дійдуть. І з врахуваннями також стратегічних тих пунктів, які я рахував для української сторони. Але як воно насправді буде, будемо бачити тільки опісля. Тобто перший крок вже зроблений, тобто вже відбулася перша офіційна зустріч в Ріаді до цих намірень. Як буде розвиватись, можемо сподіватися і молитися тільки що. Простім.
Пане Романе, дякую за ваші відповіді. Це було цікаво і до нових зустрічей.
Дуже дякую, всього найкращого. До нових зустрічей.